Як зняти ручку Renault Zoe? Ось в мене знята ручка. Потрібно задерти чехол і оцю штуку провернути, щоб вона отак рухалась. Так якби оці шліци зайшли в, той, в ті пази. І просто все знімається, нічого не треба дергати. А щоб зафіксувати потім, запхати ручку до упора і провернути оце за годинниковою стрілкою. Зараз мені одною рукою незручно. О! І воно, бачите, защолкнулося отак. І в такому положенні ручка вже тримається. Користуйтесь на здоров'я.